Вже кілька місяців рівняни потерпають від неприємного запаху. У різних районах обласного центру та в різну пору доби люди скаржаться на періодичний сморід. У міській раді зібрали позачергову комісію ТЕБ і НС, щоб знайти шляхи, як у стислі терміни встановити джерела забруднення повітря і ліквідувати їх. Головний санітарний лікар області Роман Сафонов зазначив, що причин неприємного запаху є кілька. Одне із джерел смороду – бардополя Шпанівського заводу харчових екстрактів. Утім, є й інші підприємства у Рівному та околицях, які зумовлюють локальне забруднення повітря.
Спеціалісти можуть чітко, навіть без приладів, розуміти, де фенол по запаху, де формальдегід, де аміак, де сірчистий ангідрид. Це з досвідом не складно. Не складно зрозуміти, яке підприємство де є проблеми, де проблема, де є, наприклад, сміттєзвалище, де проблема, де є льонзавод, де локальне, тобто є друге питання, не глобальне забруднення, а локальне забруднення.
Після попередніх скарг громадян лаборанти відбирали та досліджували повітря, обстежували ділянки, на які найбільше нарікали рівняни. Виконуючий обов'язки начальника міського управління Держпродспоживслужби Василь Дмитрієв розповів, що люди скаржилися на підприємство по вулиці Будівельників. Спеціалісти також побували на вулицях князя Володимира, Данила Галицького і на Фабричній, але ніде перевищень не зафіксували. У сусідній Шпанів представники міського управління не заїжджали, оскільки це територія іншої громади.
Ми от виїжджали недавно, пару днів назад, на вулицю Фабричну до льонокомбінату. Да, там запах відчувався, але запах відчувався не того, що там дзвонили громадяни, а відчувався запах, ну, горіло щось там, якби, чи сварочних робіт, чи такого.
Врешті, під час комісії у міській раді вирішили створити робочу групу, яка знову виїжджатиме на потенційні об'єкти-забруднювачі. До перевірок хочуть залучити також поліцію, ДСНС та екоінспекцію.
Перш за все, маємо виїжджати на всі підприємства, на які є скарги, це раз. По-друге, подивитися по всіх викидах, оскільки перевірки сьогодні заборонені. Ми маємо в свою чергу зробити так, що ми мали доступ до підприємства, зайти туди, подивитись, відчути цей запах, заміряти його, показати, що є влада в місті, є влада, наприклад, яка сьогодні працює так, все, попри все, що йде війна, цей запах неприпустимий.
Рівнянам порадили продовжувати повідомляти про неприємний запах у місті, а за наявності доказів щодо випадків забруднення повітря фільмувати їх та передавати цю інформацію до представників робочої групи. Відповідна комісія розпочне свою роботу вже завтра. Микола Бражицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.